Ну що ж, весна на носі, сонечко присвітило, сніг зійшов і, звісно, у нас виникає проблема чистка саду, присадибної ділянки і тому подібне. Багато листя, засохшої трави. Я вас сьогодні познайомлю з новинками торгової марки GRUNTEK. Це у нас ось такі фрезеруючі граблі. Можете звернути увагу, ось їхня конструкція. Посаджено у нас є алюмінієвий стоячок на шурупчик. Можна, крім того, закріпити, якщо дуже інтенсивно використовувати, додатково можна закріпити тут. Зразу звертаємо увагу ціну, недорогі, 695 гривень, досить зручні. У нас пластмасова накладочка і досить зручно ними працювати. Якщо ви бажаєте взяти вже двохсторонній варіант, вони дещо дорожчі, 825 гривень. Ось з такого розряду. Бачите, є дві сторони, і тут товщина обробки різна. Є вужче і дещо. Чим вони вигідні? Ви безпосередньо збираєте хмиз, якийсь листя, і крім того фрезеруєте доступ повітря до верхньої частини ґрунту. Теж досить зручна посадка. Ну і згадую, нагадую завжди, є знижки спеціальні для наших постійних клієнтів, для партнерів, які бажають продавати цю якісну продукцію. Ну і ще звернемо на минулорічні новинки. Дещо бюджетний варіант, ось такий для невеличких робіт на присадибній ділянці. Ось вони такі дуже легенькі, 375 гривень. В більшості магазинів вони всюди продаються. Регулюєте ширину обробки. І, ну, звертайте увагу, ось, досить таки досить міцний варіант буде вам для простіших робіт. 450 гривень у нас іде уже телескопічна. Ось тут покрутили вліво, і ви можете десь підійти в таке місце, де немає зручності, чи підібрати по росту, якщо буде людина вищої, нижчої. І так само у нас регулюється ширина обробки. 450 гривень. Кого зацікавила дана якісна продукція від торгової німецької компанії GRUNTEK, звертайтеся в наші магазини для наших партнерів, інтернет-магазини. Будемо раді бачити вас в наших магазинах. GRUNTEK.